Мухаммед ібн Муса аль-Хорезмі – легендарний автор Аль-Кітаб аль-Мухтасар фі Хісаб аль-Джаваб валь-Мукабеля. Ця книга, що є довідником з комплексних математичних обчислень, послугувала основою сучасної алгебри. У дванадцятому столітті твір Аль-Хорезмі було перекладено латиною і познайомило європейських математиків з індоарабською нумеричною системою, а також з принципами обчислень алгебри. Довідник містить розділи з розрахунку площі та обсягу геометричних фігур, а також щодо застосування алгебри у питаннях успадкування відповідно до коранічних принципів, на яких ґрунтуються норми шаріату. Аль-Хорезмі жив у Багдаді і працював у Дар уль-Хікма, знаменитому будинку мудрості, якому покровительствував халіф Аль-Маамун. Він займався перевіркою та виправленнями помилок в класичних творах, у тому числі в роботах Птоломея. Аль-Хорезмі працював над обчисленнями кола Землі, зробив свій внесок у створення механічного сонячного годинника та астролябії.